Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, тринадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року новообраний президент США Дональд Трамп заявив, що обрав колишню конгресвумен від штату Гаваї, яка тоді представляла Демократичну партію, Тулсі Габбард, на посаду директора національної розвідки. Понад два десятиліття Тулсі боролась за нашу країну та свободи всіх американців. Як колишній кандидат у президенти від Демократичної партії, вона має широку підтримку в обох партіях. Тепер вона горда республіканка. Ну, я тут би посперечався з твердженням Дональда Трампа, що Тулсі Габбард має широку підтримку в Демократичній партії. Я знаю, що Тулсі принесе безстрашний дух, який визначив її видатну кар'єру у нашу розвідувальну спільноту, відстоюючи наші конституційні права та забезпечуючи мир через силу. Загалом Тулсі Габбард являється ветераном Національної гвардії. Вона невдало балотувалась на посаду президента США від демократів у дві тисячі двадцятому році. Так, не здобула вона президентської номінації. І в дві тисячі двадцять другому році вона оголосила, що залишає демократичну партію. І, власне, вона активно приймала участь в виборчій кампанії Дональда Трампа. Він активно залучав її до різних заходів, були таунхоли, зустрічі Трампа з виборцями, які модерувала Тулсі Габбард. І вона постійно висловлювала підтримку бік Трампа, говорячи, що демократична партія, вона розвивається неправильно. Загалом Габбард допомагала Трампу підготуватися до дебатів з Камалою Гарріс. З приводу негативного, це те, що Габбард поширювала фейкові повідомлення про наявність біолабораторій в Україні, і загалом це було ідентично з російською пропагандою. Коли Росія здійснила широкомасштабне вторгнення в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року, Габбард звинуватила адміністрацію Байдена та НАТО в тому, що вони не визнали законних побоювань Росії щодо безпеки. І вона завжди виступала проти допомоги для України, але вона знаходиться на такій посаді, що навряд чи вона зможе впливати на зовнішній вектор розвитку України, вибачте, світу при президентстві Трампа.
Ще жахливіше призначення може відбутися на посаду генерального прокурора, оскільки в цей же день Трамп зазначив, що конгресмен штату Флорида Метт Гетц стане генеральним прокурором у Сполучених Штатах Америки. Небагато питань у США є важливішими, ніж припинення партійного озброєння нашої системи правосуддя. Метт покінчить із озброєним урядом, захистить наші кордони, ліквідує злочинні організації та відновить сильно зруйновану віру та довіру американців до Мін'юсту. Гетц погодився на цю посаду, але його кандидатуру має погодити Сенат Сполучених Штатів Америки. Загалом раніше Гетц виступав за скорочення правоохоронних структур, в тому числі Ф Б Р, Мін'юст та інші. Законодавці від республіканської партії висловили здивування щодо такого обрання від Трампа. Гетц може допомогти закрити федеральну кримінальну справу проти Трампа щодо підриву виборів у дві тисячі двадцятому році. Також Гетц постійно виступав проти допомоги для України, але тут знову ж таки питання в тому, що він буде обіймати посаду генерального прокурора, а це концентрація на внутрішніх проблемах, питаннях, які існують у Сполучених Штатах Америки. Проте це найжахливіша кандидатура на цю посаду, так, враховуючи його там знання, уміння, навички, він ніколи, в принципі, не був дотичний до роботи в таких структурах, як Міністерство юстиції Сполучених Штатів Америки. Це, знову ж таки, питання про лояльність. Усі кандидатури, які ми обговорюємо, вони є лояльними для Дональда Трампа, проте більшість з них все ж таки мають певну фаховість, певний досвід в контексті тих посад, на які їх призначає Дональд Трамп. З приводу Мета Гетца чи Тулсі Габбард тут поки що я не бачу тих компетенцій, так, якими володіли ці особи, щоб займати відповідні посади, але ми знову ж таки повертаємось до того, що Габбард активно підтримувала Трампа під час президентських виборів, власне, Гетц також є давнім союзником Трампа, тому, власне, він надає їм ці Посади. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!